Це для мене було щось дуже страшне. Я зараз у декреті.
дві тисячі дев'ятсот доларів. Тобто, який в тебе план? Як ти плануєш хоча б вийти на п'ятдесят на п'ятдесят?
Поганий рейтинг – це ще не привід все припиняти. Я б хотіла, не знаю, мінімум з десять книг написати. З малою дитиною воно не завжди так можна сісти і працювати.
Угу.
Якщо вже задумався над цим, точно треба спробувати. Її дуже не вистачає, в деякі моменти бракує.
А на тих ринках, де конкуренція менша, тобі простіше продавати.
Потужно створити, щоб там конкурувати. Хай буде там триста доларів плюс-мінус. Додатковий підробіток – це завжди плюс. Повернула все, що вклала, і вже навіть в плюсі.
Друзі, вітаю! Сьогодні у нас у гостях Христина, яка сьогодні пообіцяла, що у нас буде дуже-дуже багато цікавого контенту від неї, лайфхаки, цікаві якісь, знаєте, такі фішки, досягнення, що в неї виходить, що не виходить, яка в неї зараз ситуація в книжковому бізнесі. Тобто сьогодні буде, як завжди, у нас цікаво, і останнім часом ми записуємо дуже-дуже для вас багато цікавих таких, знаєте, інтерв'ю, які є не лише цікавими, але ще вони для вас є корисними, тому що ви з цих інтерв'ю можете дуже-дуже багато цікавої інформації для себе забирати і робити певні висновки, і рухатись далі в своїм, в своєму вже напрямку по цій моделі бізнесу, по Amazon KDP. Христина, я тебе вітаю і я дуже вдячний тобі, що ти погодилась на цю розмову сьогодні.
Дякую. Добрий день. Рада вас бачити.
Добрий день. Почну з таких простих запитань, як звідкіля ти, де ти мешкаєш, чим займаєшся і як воно так трапило, що ти потрапила до того, що ти почала продавати на Амазоні на декілька країн. Я ще трошки перед тим, як ти будеш вже відповідати на це моє питання, я трошки скажу, друзі, для вас дам цю інформацію, що Христина має одну книжку, в неї книжка в ніші кулінарія. Ця книжка не кольорова, ця книжка чорно-біла, ця книжка продається на чотири країни у Христини, на Британію, на Канаду, на Австралію і на Америку, на США. Христина вже за певний час продала шістсот три, от на, на цю секунду, що ми з нею спілкувалися, от спілкуємось зараз, я в неї запитав до початку, скільки вже продажів є, і Христина сказала, що в неї вже є на сьогодні шістсот три е, екземпляра проданої книги, і в роялті це становить дві тисячі дев'ятсот доларів, тобто майже три тисячі доларів це комісія роялті, яку Amazon вже відправляє і ще й буде відправляти Христині на, на її рахунок. Як ти потрапила в цей напрямок?
Е, я потрапила сюди, ну, із цікавості, напевно, тому що я зараз у декреті. Я працювала раніше медичним представником і сиділа вдома.
Угу.
Е, якось було, можна сказати, скучно, чимось хотіла зайнятися. Додатковий підробіток – це завжди плюс, це непогано. От я е, наштовхнулася в Інстаграмі до вас, записалася на, е, на зустріч.
Безкоштовний вебінар, де був?
Так, та, це та, до речі, безкоштовний був вебінар.
Майстер-клас, так? Угу.
Я прослухала ваш вебінар, мені, ну, стало дуже цікаво. Потім мені перетелефонував ваш менеджер Ми з ним дуже довго балакали, дякуючи Максиму, ми з ним дуже довго балакали, він мені все розказував, пояснював, наводив різні приклади, що є такі, як я, які сидять в декреті, що воно все можна, головне бажання.
Угу. Угу.
Ну і так я вирішила спробувати. Ось, ну і спробувала, і якось воно одразу, ну, <laughs> звичайно, що не було так все, все добре. Працювала якийсь час в мінус, ну це нормально, але я не в невеликий мінус, до речі, працювала. Потім вийшла на плюс, спочатку в нулі, потім на плюс. Ну, в загальному воно, можна сказати, повернула все, що вклала, і вже навіть в плюсі.
Угу.
Я цьому дуже рада, планую ще запустити книги і хотіла б навіть і не одну. Ну, буду старатися, трохи часу бракує.
Так, ну, добре. Е, усім цікаво, як ти створювала свою першу цю книгу, на якій ти зараз вже заробляєш, яка в тебе вже працює в прибуток, в плюс. Розкажи, як ти цю книгу, книжку створювала, скільки часу в тебе це зайняло?
Ну, у мене трошки зайняло більше часу, так як я кажу, я в декреті з малою дитиною, воно не завжди так можна сісти і працювати там по декілька годин підряд.
Угу.
Я кожного дня потрошки працювала.
Угу.
Ну, не буду брехати, в мене воно зайняло десь, ну, два місяці на створення книги.
Угу.
Верстку е, я сама форматування книги робила, робила в Канві. Єдине, що я вирішила, щоб мені було швидше, я замовляла обкладинку в дизайнерів і замовляла А плюс контент.
Угу.
А все решту я робила сама. Мені допомагала, дуже допомагала ваша куратор Ірина, їй дуже дякую. Її дуже не вистачає, в деякі моменти бракує, але вона просто у вас найкраща, і я їй дуже дякую. Вона багато чого мене навчила. От, тому...
А, а ти зараз є у нас в Radius чи ні?
Ні, ще немає, я поки в акселераторі.
Ще немає.
Так.
Ага, переходь в Radius, там є Ірина, і там ти з нею знову побачишся. Я їй, я їй привіт, я їй привіт, передам твої побажання, твої вітання, твої слова подяки.
Добре, дякую.
Я Ірі передам, що вона дуже-дуже повпливала на твої, на твої результати.
Це точно, так.
Скільки перша книга, яку ти зараз вже продаєш, скільки ти в неї інвестувала коштів? Тобто грошей на створення саме книги, тобто на обкладинку, на А плюс контент. Скільки це в тебе зайняло?
Ну, обкладинка з А плюс контентом, це мені обійшлося в двісті доларів, тому що я там дещо потім виправляла, там додавала.
Угу.
А, ну, чат, джі пі ті, Grammarly, Helium десять, ну, десь хай буде там триста доларів плюс-мінус.
Угу. Чого ти вирішила свою першу книжку робити не кольорову, а чорно-білу?
Для, для початку, щоб, можливо, швидше її опублікувати, щоб навчитися. От я дуже хотіла, щоб я встигла з куратором от бути саме в той момент, поки я буду працювати з рекламою, тому що це для мене було щось дуже страшне.
Угу.
І я боялася, чи я там впораюсь.
Невід-, невідоме таке на початку, да? То щось воно таке невідоме.
Та, та.
Угу.
Ну, воно і зараз багато є питань, тому що багато чогось і нового є, але, ну, я якось потроху сама пробую розібратись. І так я опублікувала, щоб швидше було, це чорно-білу, але, напевно, наступну книгу однозначно потрібно кольорову публікувати. Там більше роялті можна, напевно, заробити, якщо покласти більшу ціну.
Угу.
І, відповідно, серед конкурентів у мене буде плюсик, тому що ще теж багато є чорно-білих книг.
Так і є. В якій вартості твоя книжка зараз продається, по якій ціні вона продається і скільки, скільки ти заробляєш роялті з одної, з однієї продажі, ну, в середньому.
Роялті в середньому п'ять доларів, на якомусь ринку це п'ять шістдесят, на якомусь чотири дев'яносто, ну плюс-мінус п'ять, як який ринок.
Угу. Угу.
Ціна книги, якщо це Британія, дев'ять дев'яносто дев'ять фунта, американський ринок дванадцять сорок дев'ять долара, Канада п'ятнадцять вісімдесят, здається, і Австралія двадцять чотири або двадцять п'ять доларів, плюс-мінус.
Угу. Де у тебе більше зараз продажів? Тобто чотири ринки, Британії більше.
Британія. Це Британія, так, це десь,
Якщо взяти за сто відсотків оці усі продажі, які в тебе є, шістсот три продажі, скільки відсотків приблизно там Британія, скільки відсотків інші?
десь сорок сорок два це є Британія, і Канада з Австралією майже на рівні двадцять п'ять двадцять сім відсотка, по двадцять п'ять двадцять сім.
Угу.
І, ну, Америка там у мене десь чотири відсотка.
Угу.
Там, я не дуже так, чесно кажучи, акцентую на Америку, там не буду приховувати, там велика конкуренція, мені треба там трошки таку книжку, як я, потужну створити, щоб там конкурувати.
Угу.
Тим більше в мене і тема така дуже конкурентна.
Угу.
Тому я там не дуже сильно акцентуюся, але там є рекламні кампанії, і вони там собі потроху працюють, я контролюю, щоб не акос не був високим, щоб воно там все було в межах доступного.
Ну, я тобі скажу, що в тебе дуже логічна стратегія, тому що ти розумієш, на, на тих ринках, де конкуренція менша, тобі простіше продавати, там в тебе і, ну, і дохідність, тобто і е, ти інвестуєш в рекламу, і в тебе реклама, як зараз побачимо, в тебе дуже непогано працює реклама, і в тебе органічні продажі. Скажи ще таке питання, скільки відсотків в тебе продажі йдуть через рекламу і скільки відсотків через органічні продажі?
Зараз я вам скажу точніше. У мене п'ятсот сім це є з реклами.
Ага, в тебе, в тебе досить...
Так, шістсот три загальному, я зараз от вам скажу.
Угу. Ну, десь вісімдесят відсотків в тебе з реклами.
Так, десь так, десь плюс-мінус так і є.
Угу. Угу. Тут.
Так, п'ятнадцять, одна, якщо б точніше, ну, шістнадцять. шістнадцять – це є органічні продажі, шістнадцять відсотків органічні продажі.
Угу. Який в тебе план? Як ти плануєш хоча б вийти на п'ятдесят на п'ятдесят?
О, ну, тут потрібно добре працювати з рекламою. У мене от навіть книга декілька днів була бестселером на двох ринках.
Угу. Круто.
І та, я помітила, що в мене покращились органічні продажі.
Звичайно.
От, я не думала, що це буде в несезон, тому що зараз продажі трошки вони впали. Та зараз відпочинок, люди не дуже думають про книгу.
Угу. Так і є.
Я думаю, що ближче до четвертого кварталу, от я поки з ним ще не стикалася, бо я прийшла в грудні, тому я дуже чекаю четвертого кварталу.
Угу.
Я думаю, що до того часу воно цілком можливо, що було п'ятдесят на п'ятдесят, ну, але тут потрібно контролювати рекламу, десь підвищувати ставки на плейсментах, там з відсотками uh-huh.
Угу.
я часто бавлюся.
Е, І, відповідно, слідкую, щоб акос не перевищав. І, ну, тут все в рекламі. Звичайно, щоб ця обкладинка була презентабельна, опис, А плюс контент, і воно в сумі мож-, можливо до цього дійти, цілком можливо. В мене органічні продажі буквально два-два з половиною місяця почали збільшуватись.
Угу.
Раніше в мене там реклама, ну, дуже малий відсоток був органічних.
Угу.
У мене за два місяці воно так пішло, трохи краще.
Я відкрив е, посилання на твою книжку, яка продається в тебе саме от на Британію. Я бачу, що в тебе тридцять сім відгуків на книзі і рейтинг чотири і дві зірки. Тобто, ну, чотири закреслено, да? Тобто це також впливає на можливості. Тобто, угу.
Так, це впливає. Тут потрібно збирати відгуки. У мене був довший час гарний рейтинг, але, ну, всяке буває. Але одне я переконалася, що поганий рейтинг – це ще не привід все припиняти.
Угу.
Потрібно дозбирувати гарні відгуки, і, як бачите, можна навіть з поганим рейтингом продаватися.
Так.
Навіть інколи, от я кажу, у мене попадало в бестселери, ну, тобто у мене теж там був рейтинг невисокий. Якось отак воно.
Ну, він, він, він непоганий, але бажає трошки, щоб він був краще.
Ну, ну, бажано так, щоб теж виділятися серед конкурентів.
Звичайно. Да.
Ну, тут просто треба, потрібно ще додатково працювати з набором відгуків.
Угу. Так і є, так і є.
І все можна виправити легко.
Скажи, а як ти, як ти зараз працюєш з відгуками, як ти це робила раніше? Поділись трошки для аудиторії чимось тут.
Одразу, як я опублікувала книгу, я обдзвонювала прям всіх своїх знайомих, близьких, неблизьких, далеких, просила знайомі своїх знайомих, <laughs> щоб купляли книгу, там декілька фото, щоб вони залишали відгуки.
Угу. Угу.
Потім працювала із Пабі, а потім працюю із Вірталібрі.
Угу. Вертоліп. Угу.
Та, та, мені подобається там все, мені більше навіть подобається, як Пабі.
Угу.
Воно швидше трошки.
Угу.
От, і тут працюю, тут збираю відгуки.
Круто, круто. Христин, я тебе зараз попрошу, можеш трошки зробити екскурсію по своєму аккаунту, показати, скільки в тебе роялті, щоб ми не були з тобою просто голословними такими людьми, що щось кажуть. І давай подивимось, як воно там в тебе, що там в тебе є всередині.
Так, звичайно, я, я вам все покажу.
Угу. Тож, тому що аудиторія дуже любить, коли щось там за лаштунками. У Христини одна книжка, яка вже має шістсот три продажі. І давай подивимось на роялті, скільки Христина за- заробила в роялті за весь час.
Роялті. Це за цей місяць.
Угу. А, це вже, це вже за, за липень.
Зараз. Так. Це за липень, зараз lifetime.
Угу.
Ось.
Так, у Христини на сьогодні з січня цього року по сьогоднішній день вже зароблено майже три тисячі доларів. Це дві тисячі дев'ятсот дванадцять доларів на сьогодні на одній, на одній книзі. Бачимо, що зараз трошки в, в липні йде така сезонна просадка, але я думаю, що ще, Христина, я думаю, що липень, серпень – це той час, коли тобі зараз просто дуже важливо покращити свій рейтинг, Залучити певні відгуки позитивні, вийти на вищі позиції для того, щоб ти в сезон зайшла вже як, якомога краще, яком, на якому, на якомога вища позиція. Тобто, щоб ти була, твоя книжка була по більшості ключових запитів цільових на перших е, сторінках видачі. І тоді в сезон ти відчуєш смак таких гарних-гарних продажів ще. Е, давай ще подивимось твою рекламні, твої рекламні кампанії.
У мене тут акос тільки.
Угу. Так, тобто ти, ти витратила на рекламу тисячу дев'ятсот двадцять дев'ять доларів, і в тебе дуже, в тебе дуже п'ятсот сім е, продажів, ордерів, і в тебе дуже непоганий, я тобі скажу, акос.
Так.
Тобто е, в тебе реклама працює навіть, я так вважаю, десь в невеличкий навіть плюс, або, або в, в нуль десь, да, приблизно, судячи по цифрам, що я зараз бачу.
Ну так, воно є, є в плюс, трохи є воно.
Трошки є в плюс.
Так.
Супер. Так, двадцять вісім відсотків акос – це дуже-дуже непогано. І у Христини конверсія в продажі складає двадцять відсотків. Тобто кожен, кожен, кожна п'ята людина, унікальна людина, яка клікає на рекламу, на книжку Христини, купує. Тобто кожна п'ята людина купує, і конверсія складає двадцять відсотків. Дуже, дуже непогано, дуже непогано. І я вважаю, що ця, ця книжка в тебе буде працювати дуже довго, якщо ти вирішиш основне питання. Це відгуки. Тобто тобі треба працювати, щоб на книзі було не чотири зірки закреслено, а чотири з половиною. І тоді в тебе, я думаю, що в тебе ще тоді на двадцять, тридцять, сорок відсотків ще продажів буде більше, тому що це дуже сильно впливає.
Угу.
Коли людина дивиться, що на книзі чотири зірки, а у кого чотири і п'ять, то людина йде і купує туди, де чотири і п'ять. Але в тебе, незважаючи на, на, на те, що в тебе чотири зірки всього, в тебе також є продажі і книжка продається, це дуже гарно, але ця книжка в тебе має ще великий дуже потенціал, якщо в тебе рейтинг буде чотири з половиною зірки. Оце, я думаю, що для тебе це саме-саме зараз найважливіше, що треба вирішити. Це збільшити рейтинг від чотирьох зірок до чотирьох з половиною. Е, все, дякую, можна закривати. Показали людям, аудиторії, як воно все в тебе тут відбувається, як ти з цим працюєш. Скажи таке питання. Зараз тобі з рекламою працювати вже трошки простіше, чим на початку ти думала?
Так, набагато простіше. Воно не так все страшно, як здавалося.
Угу.
Головне слухати куратора, прислухатися, і я не знаю, скільки раз я передивлялася модулі, дуже багато раз, поверталася, щось незрозуміло було, все реально, і не так все страшно.
Угу.
І пробувати от експериментувати з рекламними кампаніями, якісь нові е, створювати і знайти от ті рекламні кампанії, які будуть працювати. І воно все реально, так.
Які будуть працювати. Угу. Супер. Що було тобі на протязі навчання? Що було, знаєш, що в тебе, що, що тобі виходило краще за все, і що тобі було важко? От що таке було, знаєш, що ти кажеш, оце мені вдалося мені добре, з цим мені було легко, а з цим було складно. І як я це вирішував?
Е, ну, чесно кажучи, я не знаю, що прям було дуже складне. Ну, от зразу я боялася <laughs> рекламної кампанії, але воно з часом все прояснилося, не так було важко, як я думала собі.
Угу. Угу.
Ну, сподобалося мені, напевно, форматування в канві працювати з книгою. Мені це сподобалось. Хоч вона й в мене чорно-біла була, але я там всередині прям від душі постаралася, вклала в дизайн, хоча б і чорно-білий.
Угу.
Я навіть, до речі, в Пінтересті, це такий, можна ідеї там багато черпнути, як створити якийсь там дизайн.
Угу.
От мені це допомагало, і я прям гуляла, можна сказати, в тій канві.
Угу.
<laughs> Пробувала всяке, і мені оце сподобалось, форматування самої книги.
Скажи, а в цілому тобі приносить задоволення книжковий бізнес на Amazon?
Та, воно дуже цікаво. Дуже цікаво, тому що вдома можеш працювати, коли захочеш.
Угу.
Все залежить від тебе. Звичайно, що чим більше книг, тим більше буде заробіток, однозначно. Взагалі я б хотіла, не знаю, мінімум з десять книг написати, тому що навіть
Давай, давай прискорюйся, тому що скоро к'ю чотири, тобто це все, що ти...
я розумію, я дуже хочу, <laughs> дуже хочу, але дуже не вистачає часу.
Ну да, да, декрет то такий.
Так, воно трошки не вистачає, і інколи взагалі можу навіть і не заходити, нічого не дивитися, от просто немає часу.
Угу.
Але навіть якщо взяти от мінімальний, прям дуже мінімальний з, з однієї книги роялті, там двісті-триста доларів, то якщо мати десять книг, то можна, ну, помножити на десять, то це дуже непоганий би виходив заробіток.
Угу.
Головне просто мати бажання і час, напевно. Ну і кошти для вкладення.
Ну, е, давай тоді подавай, я сьогодні напишу менеджеру, куратору, щоб тебе безкоштовно додали на один місяць в Graduates. У нас там дуже багато цікавих відео є, майстер-класів, вебінарів для нашої аудиторії. Тобто тобі місяць, ти подивишся, зануришся, подивишся дуже багато про пі пі сі, там дуже багато всього у нас, зрозумієш, як працюють інші, як вони швидко це роблять. І якщо в тебе десь не вистачає часу, то потім ще напиши мені окремо. У нас є зараз, ми зараз для тих, перш за все, хто є в Graduates, хто хоче швидко рухатись, масштабуватись, у нас є зараз, ми створюємо дуже багато книжок, кулінарних книжок, і робимо, зараз робимо переважно чорнобілі, але можемо робити під замовлення і кольорові.
Мгм.
Ми можемо тобі зробити там десять книжок, там навіть за місяць, якщо тобі буде треба. Тобто у нас зараз такі умови ще дуже-дуже вони прийнятні для нашої спільноти. Тому, якщо буде бажання, звертайся, ми тобі розкажемо про умови, як можна трошки прискорити твій шлях, якщо ти, наприклад, хочеш це робити не самостійно, а хочеш, наприклад, щоб там якусь частину, наприклад, щоб ми тобі книжку створили повністю, манускрипт, тобто то, що всередині, е, і ти можеш таким чином трошки швидше рухатись.
Мгм.
Це так, як для, для, для тебе, щоб ти могла в к'ю чотири вже зайти не з одні, ні, не з однією книжкою, хоча б, щоб в тебе було хоча б, там, може, дві, може, три. Тому що все, що ти створиш до кінця серпня, це буде актив цього року. Я це завжди кажу, тому що в тебе ще буде час там на те, щоб в вересні попрацювати з просуванням, з відгуками, з рекламою і вивести книжку на певні органічні позиції, де вона вже буде продаватись, коли прийде цей к'ю чотири, високий період продажів і в Америці, і в Європі, і там, і в Австралії, і в Канаді, ну і так далі. Дуже цікаво, дуже цікаво про твій досвід. Давай так поміркуємо, як ти себе бачиш, що в тебе в цьому бізнесі відбувається через півроку, і що відбувається в цьому, в тебе в цьому бізнесі через рік. Скільки в тебе книжок, скільки ти заробляєш, як воно в себе, все, це все працює?
Ну,
Давай трошки поміркуємо.
я кажу, що в мене от зараз така мрія, напевно, щоб в мене було от мінімум десять книг. Ну, звичайно, що чим швидше, тим краще.
Кулінарці всі, да? В цій ніші плану-, плануєш щось? Мгм.
Так, я думаю, що це тільки кулінарка. До речі, спочатку я хотіла розмальовки, але я передумала.
Мгм. Дуже вірно, дуже вірно.
Так, там невеличкі роялті, плюс, е, так, від.
Мгм. Роялті, да. І там дуже зараз велика вже конкуренція. Ми зараз всім кажемо, що якщо ще там рік тому, півроку тому, туди можна було заходити, да, і при певній стратегії там можна, то зараз дуже складно, дуже велика конкуренція, дуже багато продавців. Е, книжки, вони недорогі, вони мають невеличку кількість роялті, і реклама працює не так, не, не в плюс, як хотілося б, тому розмальовки – це трошки така історія, до якої треба трошки окремо відноситись з точки зору е, страте-, стратегії запуску цих книг. Треба робити дуже велику кількість, треба знаходити можливості е, дешевого просування, зовнішній трафік, соціальні мережі, тобто, щоб воно було максимально прибутково. десять книг в тебе буде коли? Через півроку, через рік? Коли?
Ні, я думаю, що якщо от своїми силами, то, напевно, це буде протягом року, можливо, через рік.
Протягом року.
Ну, все ж таки, брак часу, воно на це дуже впливає.
Угу. Ну, дивись, навіть якщо ти будеш створювати по одній книзі, по одній книзі будеш запускати кожного місяця, то через рік ти вийдеш на цю цифру.
Ну так, воно цілком реально. І, в принципі, якщо от я вже навчилася, як е, працювати з першою книгою, я думаю, що воно і запустити наступну буде трохи швидше.
Угу.
Тому що там дуже багато було чогось, що я переробляла з незнання, е, відсутність досвіду, я м, забагато рецептів м, зробила, воно потім все це е, вибирала, потім знову форматувала декілька разів.
Угу.
Ну, воно трошки, а так вже от сьогодні я б, напе- напевно, знала, як одразу робити, що робити, вже чіткіше. Тому, напевно, воно швидше.
Якщо б ти робила зараз чорно-білу книжку, не цвітну, не кольорову зараз, а от кулінарку в якійсь іншій темі, чорно-білу, скільки по часу в тебе воно зайняло, от, е, зважаючи, що в тебе вже є певний досвід?
Ну, з моїм е, браком часу, ну, напевно, місяць було б, напевно, десь близько місяця.
Ну, в два рази швидше вже створила б, да?
Та, та.
Я думаю, що так.
Угу. Добре. Е,
Взагалі можна ще швидше це зробити, якщо от хоча б по п'ять годин в день, шість годин в день приділяти часу, я думаю, що це взагалі дуже швидко можна зробити.
давай ми з тобою домовимося, що крім того, що я тобі обіцяю, що ми тебе додамо сьогодні до Graduates, ти там все подивишся, подивишся наші вебінари про масштабування, як можна швидко рухатись, як можна певні процеси віддати на аутсорс, щоб ти, твій час на це не, не йшов, а щоб хтось робив якісь певні окремі такі, знаєш, ланки роботи, і ти тоді будеш швидше рухатись. Тому що в бізнесі дуже важливо делегування, щоб, тому що коли в тебе немає часу, коли ти цього не робиш, або в тебе немає часу, але є бажання, то хтось це може робити для тебе і працювати на тебе. Тобто ти можеш там створювати ідеї, робити те, що тобі подобається, там приділяти час дитині, ну і так далі. От, тому і давай з тобою ще домовимось, коли в тебе буде десять книжок, ти обов'язково мені напиши в лічку, і ми з тобою ще запишемо це таке відео, як сьогодні, знаєш, і ти скажеш: Олег, пам'ятаєш, ми з тобою там півроку тому або рік тому спілкувалися, у мене була одна книжка, я на ній там заробила там, там три тисячі доларів, да? Зараз у мене вже десять книжок, і я хочу з тобою ще розказати, як це відбувалось, і поділитись цією користю з нашою аудиторією. Я буду тобі дуже, дуже, дуже буду тобі вдячний, якщо ти це досягнеш.
Надіюся, так і буде.
Досягнеш. Да, ти поставила собі, я вже сподіваюся, це таке, знаєш, для себе таке, таку ціль, таку мету. І якщо є мета, що чітка, зрозуміла, досяжна, то я впевнений, що ти будеш до, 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 до неї йти, рухатись, і, е, і швидше це в тебе буде відбуватись. І можу дати ще таку, знаєш, пораду невеличку. Ти можеш зараз, щоб пришвидшити розвиток, запускати більше книжок, ти можеш цю тему книжки перевести зараз, адаптувати на різні ринки ще, на німецьку мову, на Германію, на Німеччину запустити, на Іспанію, на Італію, на Францію. От на ці чотири мови переведи, і тобі буде простіше е, це зробити. Тобто в тебе буде не одна книжка, а п'ять. І це швидше, ніж е, шукати зараз нову тему, в нову тему занурюватись і робити, робити. Тобто ти можеш зараз з цієї книжки зробити ще чотири на різних мовах, і в тебе буде вже не одна, а п'ять книжок, які будуть продавати ще на окремі ринки, на різних мовах. Тобто це не складно. Тобто все. І воно тоді швидше. І деякі країни дуже класно працюють. Наприклад, у нас по Німеччині є такий кейс, коли ми один долар вкладаємо в рекламу, а отримуємо десять. Деякі країни працюють один до трьох, один до чотирьох. Взагалі ми показували один до чотирьох у нас, тобто ми тисячу доларів, наприклад, вклали в рекламу і чотири повернули. Христина, і на остан, на останок я тебе хочу запитати ще, щоб ти, знаєш, вже з свого досвіду Дала певні рекомендації, може, або якісь, знаєш, поділилася якимись своїми, може, знаєш, поглядами, е, наробітками, щоб от ті люди, які лише дивляться в цей напрямок, наприклад, або ті, хто тільки розпочинає цей шлях, там вони до нас приходять на якісь безкоштовні майстер-класи, на вебінари, тобто вони вже щось починають робити, і вони хочуть, щоб у них це вийшло, звичайно. От що ти можеш їм порадити?
Ну, головне не боятися пробувати, однозначно пробувати. М, На початку воно виглядає все дійсно дуже важко, дуже складно, нереально, але, до речі, я дуже багато дивилася інтерв'ю з вашими от, е, учнями, і вони мене надихали, тому е, не потрібно зупинятися.
Угу.
Обов'язково експериментувати, от, наприклад, як я з рекламними кампаніями, не боятися їх запускати різні, контролювати їх, все тримати в руках.
Під контролем.
Е, Та, та, ну нічого не боятися, головне.
Угу.
І як, якщо є бажання, от основне, якщо є бажання, воно все вийде. Переглядати різні модулі, коли щось незрозуміло, е, можливо, десь в якихось додаткових джерелах тоді е, дивитися, але йти вперед, не опускати руки, навіть якщо воно щось не виходить, бо бувало і в мене таке.
Угу.
Ну я все одно йшла до кінця, я хотіла завершити, спробувати. От як в мене було, що дуже погані рейтинги були, нічого страшного, дозбираю відгуки додатково, і в принципі, воно все, все вийде, головне бажання. Тут немає нічого страшного. Варто спробувати однозначно. Якщо вже задумався над цим, точно треба спробувати.
Перш за все, хочу тобі подякувати, знаєш, за те, що ти е, прийняла таке рішення, знаєш, от вийти і публічно поділитись своїм от чимось корисним. Тому що, як ти сказала, що ти сама дивилась, дивилась от кейси, да, от ти розповідала мені сьогодні навіть сказала, що я дивилась от кейс Тетяни, яка живе в Британії, і саме її кейс надихнув тебе також написати, сказати, що я також хочу віддати цін-, цінність, користь людям, щоб вони також подивились і зрозуміли, що це можна робити.
Так.
Да. Я дуже-дуже тобі за це вдячний, за твою сміливість, за твої, за твої досягнення, за твою ем, бажання бути корисною для інших людей. Це дуже-дуже важливо, і ми це дуже шануємо, любимо і бажаю всього самого найкращого. І давай з тобою заплануємо, що ти собі таку ціль, мету поставиш, поставила вже десять книжок. Коли в тебе буде десять книжок, ми з тобою знову зустрінемось і на півгодинки поспілкуємось, як ти до цього прийшла, який в тебе бізнес.
Дуже дякую вам, дякую за цю зустріч і дякую вам за такий е, крутий, круту вашу школу. От як ваші модулі, вони дуже класні, вони дуже доступні, вони дуже зрозумілі. От я не, не раз поверталася до них, перечитувала, і я, можна сказати, от по них рухалась, і воно нічого складного, по суті, немає. Головне слідувати всьому і передивлятися по декілька разів. Там все є. Там от все є.
Ну і плюс, якщо в тебе були якісь питання, ти знала, куди їх ці питання задавати.
Та, куратор, от завжди була куратор Ірина. Ще раз їй перекажіть дякую.
Да, я її, я її передам.
Вона дуже класна.
Да. Дякую тобі ще раз, Христина, і до зустрічі.
Дякую.